Вся наша українська громада на поселеннях у цілому світі сьогодні синхронізується і сьогодні святкує наш храмовий праздник. І ми відчуваємо, що Христос, Воскреслий Спаситель, сьогодні є між нами. Я вітаю усіх вас з нашим парафіяльним, храмовим, престольним праздником. Той собор ще не добудований. Бачите, як багато, ще треба багато чого зробити. Але часом будувати матеріальний, видимий храм є легше, аніж будувати храм людських душ і будувати спільноту. Нам так потрібно сьогодні не просто прихожан, але активних парафіян, які би взяли на себе відповідальність за будування спільноти мого собору.